Добрий день, дорогенькі мої діточки і дорослі. Дай вам, Боже, такого хорошого настрою, як у мене зараз. Я вже не міг дочекатися, коли ж ця передача почнеться. Навіть котяра мій котлетку свою вмаламурив, смикає мене, коли вже ця передача пішла до телевізора. Ну, пішли, сіли, а її нема. А ось зараз нарешті почалася. Ну і передачу хочу почати із хорошого, приємного, приємного листа, який написала мені Білоцеркевич Крістіна з Чернівецької області, місто Сторожинець, гарне місто. І читаю, що ж тут написано. Ще й Богу не читав, зараз побачимо. Доброго дня! Мене звати Білоцеркевич Крістіна Андріївна. Андріївна. Мені 8 років. Вашого котика можна назвати, якщо кіт – Маркіз. Чуєш, тварючка, ти можеш маркізом бути. А якщо кішка – сіамка. Ну, ти кіт у мене, <laughs> значить, сьогодні будеш маркізом. Хотіла, щоб у вас були якісь цікаві завдання. До побачення. Ну, завдань цікавих буде багато. Це ми зробимо. А за те, що ти такого гарного листа написала, я тобі подарую ось цю книжку і вишлю на цю адресу. Отримав першого подарунка від казок лірника Сашка і від мого котика Маркіза. Сьогодні у нас кіт Маркіз. Ну, раз така справа пішла, то давайте я вам якусь цікавенну казку розкажу. Казка називається «Про двох братів, щастя і біду під припічком». Жили собі були в одному селі та два брати. Ну, по сусідству. І знаєте, як ото буває, один багатий та багатіший, та на багаті женився, та гроші йдуть, а другий, ну що не робить, ніяк у нього те щастя до рук не йде, весь час вони в нього там то град поле виб'є, то віл захворіє, то злодії з хати все винесуть. Боже, що не робить, що не робить, тільки бідує та й бідує. І той бідолаха бідний вже думає, як же мені, що робити? Вже і все скінчилося, і грошей нема, нічого. І якось на базарі йому бабка одна нарадила. От ти, каже, знаєш, як посієш поле, то поклич попа, нехай похрестить, там водою святою побризкає, і, може, в тебе і урожай добрий буде. Послухався він. Пішов до попа там, якісь копійки були, попросив, піп був добрий чоловік, прийшов йому те поле посвятив, виорав він поле, засіяв. І зійшло поле густе, рівне, зелене, таке, як кожух, густюще таке, Боже, ні в кого такого немає. Навіть поруч у брата поле, так, ну не таке і все. Він уже тішиться, це вже нарешті, за скільки років урожай в мене буде. Достигає те вже зерно, вже колос такий гарний. Коли дивиться він, якось ніби менше того колосу стало на полі. Там менше, там менше, таке. Так йому здається, що хтось його краде. Думає, хто ж це мою працю в біду мене водить? Ну, піду я піддивлюся. Пішов тихенько вночі на те поле.
Сів за камінчиком, став дивитися. Дивився, дивився, та й не щувся, як раз та й задрімав. Прокидається, знову частина поля, там уже менше колосків, там вже й землю лису видно. Вже на завтра, вже думаю, я спати не буду. Вдень виспався гарненько, прийшов на те поле, сів, очі тако тримає, щоб не спати. І дивиться він, щось там по його полю ходить, біліє щось. Він тихенько, тихенько підкрався. Хап! І бачить, що на його полі ходить маленьке, пухнасте, біле звірятко. Ходить, вириває колоски у нього і несе на поле його брата, і там садить. Вхопив він його. То це ти біда моя? М? А воно каже, ні, я не твоя біда. Я щастя твого брата Степана. А де ж моє щастя? Питає бідняк. А твоє щастя під вербою спить, закопане. А якщо ти мене відпустиш, то я розкажу тобі, як від твоєї біди позбутися. Ну, відпущу, розкажи. А воно і каже, як прийдеш додому, подивися одним оком під припічок. І там ти побачиш свою біду. Як побачиш, тут же візьми, що в тебе є, які гроші, купи найкращого м'яса, горілки доброї, пирогів, все те. Постав кошик і під припічок для біди. Як вона наїсться, нап'ється, то засне. Бери жінку, дітей, все, що хочеш, хапай на воза і тікай, і не оглядайся, не повертайся, і тікай якомога далі. От тільки так ти від біди позбудешся. Відпустив він те щастя, пішов додому. Заходить в хату. Глянув одним оком під припічок. А там сидить худе, чорне, волохате страховисько. Очима лупає, зуби вищирила, клацає ними. І каже, я жерти хочу, я жерти хочу. Аж злякався він, то це така біда у нього. Пішов в нього там за іконою останній карбованець був, десь захований срібний. Взяв він того карбованця, пішов до Лейби в шинок, купив там пирогів, м'яса, ковбас, там, оселедця доброго, шинки. І все це поставив під припічок і дивиться одним оком. І стала біда те все пхатися їсти. Ням-ням-ням. Напилася, натанцювалася, наспівалася та й вклалася спати.
А чоловік узяв жінку, дітей, все, що там міг з хати похапав на воза, та й давай тікають. То жінка мовчить, він мовчить, жінко, тікаємо, тікаємо. Виїхав вже за село, коли він: стій! Боже, жінко, я ж сокиру забув. Знаєш що, чекай мене тут, я зараз швиденько, я в хату заходити не буду, вона там з краю в сінях лежить. Прийшов до хати, заглядає, ніби не видно, двері прочинив, нахилився за тою сокирою. А біда йому хоп, та й на шию скочила. Ага, каже, ногами стиснула. Втікти від мене хотів? Вези мене за собою. Всюди, де ти будеш ходити, я з тобою буду. І де він, бідний, сльози втирає, похнюпився, оглянувся на хату, а хата за ним загорілася, полум'я догори шугонуло, і все те хазяйство пропало. І де він біду на шиї тягне. Приходить до жінки, а вона з дітьми на возі сидить. Та що, чоловіче, чи їдемо куди, чи додому вертаємо? Каже він, яке вже додому, вже й дома немає. Поїхали далі. Доїжджають вони до річки, до гірського Тікича. А там на тій стороні село Зелений Ріг, гарне село таке. Поїхали до того села. Та й шукають, десь брід знайшли, та й через той брід жінка з дітьми на возі переїжджають, а він так ззаду бреде того коня поганяє. Коли ця біда каже: ти, обережно там, а ноги мені замочиш, диви. Ха-ха. А він каже, собаки б тебе мочили, тварюка така сидить в мене на шиї. Знаєш, що каже? В мене ось тут капшучок такий є для тютюну, шкіряний, кисетик. Давай, залізай сюди, я тебе перенесу, вже сухеньке буде, не замочишся. Біда і скочила в той мішочок. А він його тут же раз зав'язав, зашморгнув, вибіг на берег, знайшов дуба такого з дуплом, запхав той капшучок, той кисетик в дупло, засипав піском, камінням забив, вже біда звідти не вилізе. Ну, та й зупинилися переночувати під деревом, там на возі вклалися, до ранку якось переспали. А на ранок діти встали та й граються коло того дерева, та й щось там бавилися, та й кажуть: тато, тато, подивися, он щось там між коренями блищить. Він туди глянув, а там з-під землі вода розмила і з-під кореня виглядає казанок, повний золотих грошей. О, це щастя таке, коли гульк. Дивиться, а це верба. Казало ж йому те щастя, що в нього <laughs> його удача і щастя під вербою закопані. Витягнув він той казаночок. Боже, які вони вже багаті, як якийсь пан. Приїхали до того села та й питаються, чи хто тут може де хату продає. Та кажуть, що люди вибираються на далекі степи, та ось тут то хата якраз коло церкви, і земля гарна в них, і поле. Та й вони ту хату і купили. Та й живу, Боже, таке добро вже в них і достаток в домі, і поле мають, і нагодовані, і одягнені. А тим часом в його селі Брат Степан, захотів він дізнатися, звідки те багатство в нього. Сів на коня та й поїхав, та й добрався до того, напитує: а що, братіку, як так сталося, що ти забагатів? Каже, то таке, що не можна розказувати, бо як яка лиха людина дізнається, то біда буде мені. Та розкажи, я ж твій братик, ми ж тут з дитинства все пор. Той бере і розказує, так і так, що я біду свою капшучок запхав, там на березі, в дубі, там в дуплі. Ага. Там до вечора добув той брат, сів на коня, вертається додому, та й шукає, знайшов того дуба. Витягає камінь, пісок вигрібає, дістає той капшучок. Розв'язав, а там біда сидить. Він каже: біда, вилазь. А ну біжи до мого брата, воно в тому селі в Зеленому Розі, хата його коло церкви, біжи до нього. А біда каже: ага, ха-ха-ха, дулю тобі. Він мене сюди запхав, а ти мене випустив, я краще до тебе піду. Бах, та й біда йому на шию скочила. Пробував він стягнути її, та куди там. Так з бідою додому і припхався. Тільки в хату зайшов, а щастя його, і в вікно вискочило. Так з того часу він сам збіднів. Ото нікому зла не бажайте, і вам зла не буде. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, та даю вам завдання. Намалюйте мені доброго брата із сім'єю на возі, як він з дітками через річку переїжджає. Ото буде дуже цікава картинка. Чекаю ваших листів. Ну і напишіть, як мого котика звати. Сьогодні він у нас був маркізом, а завтра буде якось інакше. До побачення.